Доброго дня всім тим, хто мене бачить. Ось хочу вам про... показати свій черв'ячник в ванні. О, ванна така лопнута внизу від морозу. І я засипав сюди перегною. А зараз яблучка в мене такі. І хочу подивитися, що в мене тут під яблучками робиться. Оп, ну що, ух ти! М, видно вам? Що тут робиться під яблучком? А? Які черв'ячки? Там і кокони, черв'ячки, і полувозрілі. Так, а ну ще одне яблучко. Беремо, відкидаємо. О, дивіться, скільки їх. А я хочу погодувати, погодувати мене тут під цим. І тут теж. Хочу під картоном. Така в мене мисль. Робив слив'янку, чи сливовицю, чи як, ну, брагу із слив перецідив, і вийшла в мене ціла миска такого жмиху. Жмиху з юшкою ось. Хочу дати черв'якам. Чи не подохнуть вони від цієї браги? Ну, попробуємо погодувати їх. Попробуємо погодувати. Я зараз, мабуть, виключусь. Висиплю, а потім буде неудобно і знімати. Так, висипалось. Оставив чуть-чуть, щоб, якщо що, так потікали сюди. Вдруг воно там чи спірту не люблять, чи кисле, чи яке, ну висипалось на всю ванну. Пройду через пару днів, подивлюсь, що з ними случиться. Їх там було багато. Звісно, жалко буде, як подохнуть. Оцей жмиху от цього слив, сливового з браги. Ну, Там вони є, но подивимось, що буде через пару днів. Жалко буде, якщо щось, ну, а вдруг получиться щось толкове. Через пару днів покажу вам результат. Накидаю сюди картону всякого. О, і буду закривати. Буду закривати. Отак от воно виглядає. Шифером закрию цим. Кусками шифера, бо дощ собирається там. Хмарки у нас такі. Он, туча йде з лісу. Надходить туча. Хмара така з грозою гримить. Ну нічого. Накриємо і через, ну, дня три, я думаю, зніму ще одне відео, подивимось, що з ними сталося там.